Добрий день, everybody! А також вітаю всіх, хто вірить в графон майбутнього. Індустрія дивувала новинами, про які неможливо промовчати, тому, як зазвичай, обговоримо найважливіше і найцікавіше, що сталося за тиждень. Ну а якщо вам, можливо, подобаються наші відео, то обов'язково підписуйтесь на канал і, звичайно ж, дякую вам за поставлений лайк. Ну і по можливості можна стати спонсором каналу або долучитись на Патреоні, чи по бажанню можна підтримати нас одноразовим донатом, щоб ми мали можливість радувати вас контентом. І, звичайно, не забувайте підтримувати зе ес у. Коротше кажучи, поїхали розбиратися детальніше. Якщо ви завжди хотіли створити своїми руками ремастер, то цей час настав. Так, Nvidia випустила R T X Remix. Ця технологія призначена для створення покращених старих ігор, які мали підтримку лише DirectX вісім і дев'ять. Крім того, що класику можна прокачати графічно, модери зможуть додавати трасування променів та технологію D L S S. Source Code R T X Remix вже є на GitHub, при цьому там є і гайд для зручності роботи з інструментами. Завдяки штучному інтелекту Remix зможе підвищити роздільну здатність текстур, удосконалити освітлення та тіні, а також додавати фізичні властивості всім матеріалам. Коротше кажучи, ера халтурних перевидань за full price підходить до завершення. Прийшов час модоробам взяти все в свої руки. Стала відома тривалість презентацій Xbox Games Showcase та Starfield Direct, які відбудуться одинадцятого червня. Шоу стартує о двадцятій і триватиме дві години до двадцять другої нуль нуль. Показ Starfield пройде після основної презентації. У такому разі на демонстрацію Starfield залишиться близько півгодини. Що стосується того, що покажуть на Xbox Games Showcase, деталей поки що немає, але без свіжих анонсів і трейлерів точно не обійдеться. Днями стартував третій сезон Call of Duty Modern Warfare два, і все було б добре, але велику кількість контенту розробники, мабуть, вирішили компенсувати з витонченими хитрощами монетизації в магазині. Вони відігралися на повну, та так, що гравці розлютилися не на жарт. Ви все правильно зрозуміли, розробники продають за гроші штуки, які впливають на геймплей. На Reddit публіка називає це нахабство катастрофою, адже це буквально pay-to-win елементи. Компанії публічно відмовляються від цього, але не Activision зі своєю колдою. Загалом нові комплекти з магазину дають помітну перевагу в режимі D M Z над тими, хто не хоче платити. Отже, донатори отримують зі скінами доступ до різних нагород – безпілотника, набору самовідродження та більш місткого рюкзака. Наприклад, з одним із скінів гравці зможуть у кожному раунді з'являтися з безпілотником U A V або селф-ревайвом. Але якщо в тебе немає такого скіна, то ці речі потрібно знаходити під час матчу. За замовчуванням в режимі є лише три слоти, але тепер можна купити бандл, який дає четвертий додатковий слот.
Він гарантує, що ви не втратите екіп, коли вас вбивають. Іншим способом одержати його не можна. Крім цього, в наборі є креслення для кулемету, який у разі загибелі розблокується всього за п'ятнадцять хвилин. Хоча для відкриття застрахованої зброї зазвичай доводиться чекати мінімум годину. Що ж, Activision зуміла обійти цей раз навіть E A з таким свинським підходом і зухвалим викачуванням грошей. Зараз на сабреддіті по Warzone публіка дуже дякує розробникам за те, що такими нововведеннями вони допомогли їм звільнити місце на диску і здихатися від залежності. Коротше кажучи, система «заплати, щоб виграти» просто робить режим D M Z донатним смітником. Джес Корден з Windows Central у подкасті Xbox два розповів про нову гру від Blizzard, яку студія анонсувала рік тому. Так, компанія майже завершила розробку виживача під кодовою назвою Project Odyssey. За словами журналіста, слово Odyssey точно залишиться у назві гри. Це буде мультиплатформений проект від першої особи у новому всесвіті. Візуал буде мультяшним і схожим на Overwatch. Крім того, в грі є можливість взаємодіяти з іншими гравцями, наприклад, разом займатися торгівлею. На даний момент гра відмінно працює на Xbox Series, а от коли відбудеться реліз і анонс, достоменно невідомо. Але перед тим, як продовжити, я хотів би нагадати, що в Україні розпочався продаж нового ігрового ноутбуку R O G Strix SCAR шістнадцять від ASUS. Це топове рішення з шикарними характеристиками, для якого навіть найвибагливіші ігрові новинки не проблема. Ви спитаєте, а що ж там за звірюка такий? Цей ноут вміщає в себе найтоповіші рішення, такі як найновіший двадцятичотирьох'ядерний тридцятидвохпоточний процесор Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот вісімдесят H X тринадцятого покоління з T D P до шістдесяти п'яти ват. Не варто також забувати і про блискавично швидку пам'ять формату D D R п'ять до шістдесяти чотирьох гігабайтів, що дозволить без особливої напруги одночасно грати, транслювати чи створювати контент. Також він має топову в сегменті ноутів відеокарту NVIDIA GeForce R T X сорок вісімдесят, яку ефективно охолоджує система з рідким металом Conductonaut Extreme і трьома вентиляторами. Власне, дисплей – це нова шістнадцятидюймова панель Nebula H D R формату Q H D з підсвічуванням Mini-L E D, співвідношенням сторін шістнадцять до десяти, частотою оновлення двісті сорок герц і часом відгуку три мілісекунди, що дуже важливо в компетитів шутерах чи гонках. І взагалі така висока частота екрану в поєднанні з R T X сорок вісімдесят забезпечить комфортну роботу і плавний геймплей в будь-якій грі. Ну а щоб все це працювало ще швидше, в ноуті встановлений накопичувач до чотирьох терабайтів з інтерфейсом P C I E четвертого покоління.
у якого реальний обмін даними досягає семи тисяч мегабіт в секунду, тож навіть великі файли чи важкі програми чи ігри будуть завантажуватися миттєво. Щоб вся ця суміш з таких потужних компонентів охолоджувалася якнайкраще, інженери Asus змінили конструкцію корпусу та материнської плати і вмістили всередині ноута новий протяжний радіатор, щоб він краще відводив тепло. Цей унікальний радіатор складається з трьох різних секцій, які оточують материнську плату з усіх сторін. Охолодження доповнене сімома тепловими трубками та термоінтерфейсом із рідкого металу на центральному та графічному процесорах. Також важливо буде згадати і про акумулятор ємністю дев'яносто ват-годин, якого вистачить на вісім з половиною годин відтворення відео без підзаряджання і можливість заряджання через ю ес бі Type-C до ста ват. Крім того, ноутбук має такі важливі в сучасних реаліях штуки, як Wi-Fi шість, ейч ді ем ай версії два крапка один, два порти ю ес бі Type-C, один з яких підтримує DisplayPort та Power Delivery, а інший Thunderbolt чотири. Словом, якщо ви шукаєте бездоганний ігровий ноутбук, Strix SCAR шістнадцять – саме те, що вам треба. Якщо вам хотілося б ознайомитися з цим монстром більш детально, то під відео є посилання. Ubisoft показала свій безкоштовний командний шутер XDefiant. Крім того, студія розповіла про геймплей в цілому, режими, карти, фракції та розкрила дорожню карту. Ви зможете грати за героїв із фракцій зі всесвітів Ubisoft, типу Echelon зі Splinter Cell, Cleaners з The Division і DedSec з Watch Dogs. Кожна фракція має своє озброєння, особливості та вміння. Команди працюють як класи. До речі, будь-якому персонажу можна вибрати будь-яку зброю чи змінити фракцію посеред гри. Наразі реалізовано п'ять режимів та чотирнадцять карт, які представляють знайомі локації з інших проєктів Ubisoft. В одному з режимів Hotshot гравці з найбільшою кількістю очок отримують збільшення швидкості пересування та стрільби, але при цьому він виділяється як пріоритетна ціль. Також з'явилися прев'ю від різних видань. Найцікавіше те, що практично всі журналісти сходяться на думці, що Ubisoft просто банально створює власну Call of Duty. Особливо це помітно через низький Т Т К і дуже подібний до колди шутінг, але це не сюрприз, враховуючи, що саме ця студія була заснована колишніми розробниками код. Коротше кажучи, з точки зору шутінгу гра більш ніж приємна, тобто Call of Duty будуть почуватися як вдома. Журналістам гра подобається за свою динаміку та різноманітність. У прев'ю пишуть, що Defiant відчувається як класичний представник жанру з плавним ігровим процесом, який не пересичений сервісами та механіками. Хоча тут є окремі геймплейні особливості, які її виділяють. Водночас гра не пропонує чогось нового та оригінального, і у вторинності криється головна проблема. При цьому, враховуючи те, що карти та оперативники теж абсолютно вторинні, то на кожному кроці відчувається даремно витрачений потенціал. Тобто у підсумку XDefiant нічим не виділяється серед сотень конкурентів на ринку і навряд чи зможе адекватно конкурувати. Нагадаю, що бета закінчиться двадцять третього квітня. Ось вам цікава новина. Аналітик Флоріан Мюллер помітив одну дуже незвичайну деталь у патентних документах Sony. Як з'ясувалося, корпорація мінімум з дві тисячі одинадцятого року використовує принизливе слово «inferior», тобто неповноцінний, гірший, коли згадує приставки конкурентів консолі Xbox і Nintendo. Формулювання в основному трактуються приблизно так. Інший слабший виробник. Як розповів аналітик, він переглянув кілька десятків патентів компанії Sony і буквально майже в кожному з них він побачив ознаки елітаризму. Тобто вони постійно використовують слова, які виставляють її вище за інших, буквально ображаючи конкурентів. При цьому жодне патентне бюро не сказало, щоб вони перестали так робити, оскільки це не реклама. Експерт каже, що жодна з інших компаній не використовує такі глузування щодо інших. При цьому сьогодні керівництво Sony разом із Джимом Райаном цинічно закликає до чесної конкуренції на консольному ринку, виступаючи проти угоди Microsoft. Хоча я ніколи не захищав майків, але коли бачиш такі витівки, то це виглядає максимально огидно. Коротше, якщо хочете аналіз ситуації між Microsoft і Sony, то ми зробимо. Next Gen не встиг початися, як раптово закінчився. Так, днями Bethesda та Arkane розказали про технічний нюансик на консолях у їхньому вампірському шутері Redfall. І він виявився не дуже приємним, хоча перше квітня вже давно минуло, але несмішні жарти з'являються досі. На старті Redfall працюватиме на Xbox Series лише в режимі якості, на Xbox Series X у роздільній здатності чотири ка при тридцяти еф пі ес, а на молодшій в два ка теж при тридцяти еф пі ес. Власне, режим продуктивності з підтримкою шістдесят еф пі ес додадуть у патчі після виходу. Не знаю, може, вони погіршили гру, щоб пришвидшити купівлю ActiBliz? Геймери, звичайно, залишилися незадоволені, а автори навіть не пояснили причини такого рішення. Більше того, в пе ка-версії буде вбудований антипіратський захист Denuvo. Коротше, терафлопси вийшли погуляти, але обіцяли повернутися. І ей та студія Ascendant представила cinematic трейлер з геймплейними кадрами шутера Immortals of Aveum. Хоч це і шутер від першої особи, але тут буде трохи вуличної магії, а гра взагалі трішки нагадує Doom і Call of Duty, а моментами взагалі Доктора Стренджа. Публіці розповіли про сюжетну зав'язку, персонажів і трохи про геймплей. Також гравці зможуть відкрити, вивчити та покращити двадцять п'ять смертельних заклинань та вісімдесят навичок, а також удосконалювати сотні предметів екіпіювання. Магічні сили у правій руці розділені за кольорами: червоний, синій та зелений. Лівою рукою герой зможе кастувати заклинання для контролю типу лазерного хлиста або сфери, що сповільнює ворогів. Тож обіцяють бої на основі заклинань, комбухи та бонуси за ухилення від ударів. Крім того, будуть елементи метроїдванії.
За сюжетом події розгортаються у фентезійному всесвіті, де гравці візьмуть під контроль Джака, який виявив магічні здібності, і в результаті ми приєднаємося до Ордену Безсмертних, щоб взяти участь у війні за контроль над магією і зупинити захоплення світу. На проходження сюжету піде близько двадцяти п'яти годин. Проект створюється на Unreal Engine п'ять і вийде двадцятого липня на П К, P S п'ять та Xbox Series. Плюс автори кажуть, що тут немає жодного мультиплеєра та батл пасів. Виглядає перспективно і нетривіально. Цікаво подивитися, що в них вийде в результаті. Британська студія Auroch Digital оголосили дату виходу ретро-шутера Warhammer сорок тисяч Boltgun. Автори підкреслюють, що хотіли віддати належне шутерам родом із дев'яностих. Користувачам дістанеться роль загартованого в боях космодесантника, якого відправили на ризиковане завдання – пробитися крізь орди демонів хаосу. Проект відрізняється сучасним геймплеєм у поєднанні з олдовою піксельною графікою на Unreal Engine чотири. Гра виходить двадцять третього травня як на П К, так і на консолях. Square Enix показала двадцять хвилин геймплею Final Fantasy шістнадцять. Нас познайомили з основами бойовки та прокачки. Також у відосі розповіли про світ та його локації, і про битви як з босами, так і зі звичайними противниками. Головному герою допомагатимуть компаньйони під управлінням штучного інтелекту. Вони зможуть адаптувати свої здібності з вашими вміннями, щоб ефективніше протистояти ворогам. Варто зазначити, що тепер усі бої відбуватимуться у реальному часі. На карті позначаються точки інтересу та доступні завдання. Сама ж структура рівнів, як запевняють розробники, була запозичена з Final Fantasy десять і дванадцять. Якщо простими словами, то замість відкритого світу гравців чекає набір локацій, послідовно сплетених між собою. При цьому будуть підземелля з чіткою структурою, широкі локації та повністю лінійні рівні. Вивчаючи світ, гравці побувають у великих містах та невеличких поселеннях. Щоб прокачати здібності персонажа, як і в будь-якій ер пе ге, потрібно заробляти експу в боях. У героя є дійсно величезне дерево умінь, а щоб не заплутатися, буде функція авторозподілу скілів. Також нам показали інтерфейс вибору спорядження. Після того, як ви в черговий раз врятували світ, можна повернутися в хаб, де є торговці та опціональні квести. Само собою, що гравці можуть вільно телепортуватися у відвідані раніше місця через меню карти, а щоб мотивувати вас повернутися туди, автори будуть додавати новий контент. Реліз Final Fantasy шістнадцять відбудеться двадцять другого червня на пі ес п'ять. В інтерв'ю для журналу Game Informer помічник керівника розробки Diablo чотири Джо П'єпіора розповів, що Blizzard хочуть випускати новий сюжетний контент для Diablo чотири кожен квартал, тобто раз на три місяці, але не спішіть радіти, йдеться не про повноцінні традиційні сюжетні ді ел сі, а про невеликі розділи, які включають нові геймплейні механіки. Це будуть достатньо великі обнови, що включатимуть новий безкоштовний і платний Battle Pass. У платній версії обіцяють лише косметику, Ніякого pay to win. Перший сезон підтримки стартує після релізу гри, а вже в іншому інтерв'ю для P C Gamer він розповів про баланс між M M O і класичною екшен R P G. Відкритий світ та гравці, яких ви там зустрічаєте, додані, щоб світ відчувався живішим і більшим, а не для того, щоб це було схоже на M M O. Хоча в реальності це дійсно схоже на M M O R P G. Автори обіцяють, що дикого грінду у четвертій Діаблі не буде, мовляв, на проходження одного батлпасу піде близько вісімдесяти годин, а щоб прокачати перса до сотого рівня, вимагатиме навіть трохи більше вісімдесяти годин. Тому така заява звучить досить сумнівно, хоча грінд для Діабло – це не якась дивина. Реліз, нагадаю, відбудеться шостого червня на П К та на консолях. Нежданчик прийшов, звідки його не чекали. Так, на Reddit звернули увагу, що нещодавно відкриті вакансії у студії Hangar тринадцять натякають на live-service елементи у новій частині «Мафія». Якщо почитати опис вакансій провідного дизайнера штучного інтелекту, у новій частині буде захоплюючий стелс-геймплей і бойовка, тобто від гри можна очікувати глибші механіки хованок у кущах і тіні. А ось посада старшого дизайнера систем для наступної частини «Мафія» цікавіша. Вони шукають людину з досвідом роботи з трипл ей проектами, мультиплеєром та дизайном ігор-сервісів. Цікаво й те, що раніше ні кооперативу, ні мультиплеєру в серії не було, а тим більше live-service елементів. Головне, щоб «Mafia чотири» не перетворилася на черговий лайфсервісний смітник з легкої руки жлобів з two K Games. T H Q Nordic та студія Frozenbyte анонсували платформер Trine п'ять A Clockwork Conspiracy. За сюжетом чарівнику Амадею, злодійці Зої та лицарю Понтію прийдеться знову вирушити в епічну пригоду і дати відсіч лиходіям та їхній механічній армії, щоб відновити мир і справедливість у королівстві. Творці називають нову історію найепічнішою в серії, де на гравців чекає більше рівнів головоломок і битв, ніж у попередніх частинах. Це візуально найкрасивіша гра серії, яка, як і раніше, виконана у два і п'ять D перспективі. Проходити можна буде самому або в кооп режимі на чотирьох через мережу чи за одним екраном. При цьому творці оновили систему складності головоломок, вона тепер адаптуватиметься до кількості гравців. Іншим нововведенням стане система квестів, яка базується на навичках ваших персонажів, що, на думку авторів, має надати більше геймплейної глибини та різноманітності. Реліз, до речі, відбудеться на П К та консолях влітку. Настав час зробити дуже здивовані обличчя. Розробники зі студії Rocksteady перенесли Suicide Squad Kill the Justice League після жорсткої критики сервісних елементів та геймплейного показу. Спочатку гру мали випустити двадцять восьмого травня, проте творці прийняли дуже складне, але необхідне рішення. Інсайдери як ніколи мали рацію, тепер гра вийде майже на рік пізніше, другого лютого двадцять четвертого року. Також у мережі кажуть, що перенесення знадобилося і щоб прибрати розкритиковану прив'язку до онлайну. До речі, цікавий момент. Джейсон Шрайер з Bloomberg Теж висловився щодо затримки Suicide Squad Kill the Justice League, стверджуючи, що причиною став реліз довгоочікуваного Spider-Man два. Мовляв, Rocksteady не хочуть навіть пробувати поконкурувати, бо це точно буде фіаско. А ось розробники у заяві кажуть, що перенесення обумовлене тим, що вони нібито хочуть довести якість до максимально можливого рівня. У Rocksteady зазначили, що вони мають чим поділитися протягом найближчих місяців. Коротше кажучи, все дуже серйозно. Сервіски – це вам не якісь там жарти. Студія Guerrilla Games представила свіжий погляд на нову бойову механіку D L C Burning Shores для Horizon Forbidden West. В відео Елой бореться проти двох загонщиків на вулканічній місцевості. У битві героїня використовує новий прийом, який дозволяє збивати роботів з ніг. Для вдалої атаки гравцям необхідно буде виконати Q T E, вчасно натиснувши кнопку R один. Також з'явився релізний трейлер доповнення. Ролик демонструє Елой разом із новою напарницею, яка їй допомагатиме, а також нам показали бій з залізним бісом. Це величезна машина зі щупальцями. Тепер палаючі береги – це небезпечний архіпелаг, населений смертоносними машинами. Серед цих небезпечних островів велике поселення Квен бореться за виживання. Саме сюди доля закидає нашу героїню, і тепер їй доведеться зустрітися із головною загрозою для планети. Нарешті власники П К зможуть насолодитися Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім у сім F P S, так як для гри вийшло оновлення один крапка шістдесят два. Його головним нововведенням став потужний режим рейтрейсингу Overdrive на базі Path Tracing. При цьому C D P R попереджає, що додали лише бета-версію технології, яку ще доопрацьовуватимуть. Щоб пограти з режимом Overdrive, знадобиться топова відеокарта. Трасування шляху підтримується картами R T X сорок серії, тобто від R T X сорок сімдесят Ti і вище, а також R T X тридцять дев'яносто, але в роздільній здатності тисяча вісімдесят пі при тридцяти F P S. Для інших відеокарт із підтримкою R T та об'ємом пам'яті не менше восьми гігабайт розробники додали можливість робити скріншоти з трасуванням шляху у фоторежимі. Крім цього, патч додав згладжування з використанням штучного інтелекту D L A A, покращив вбудований бенчмарк, а також підтримку технології апскейлінгу Intel Super Sampling. Журналісти з Digital Foundry вже показали, на що спроможний Overdrive, і результат, м'яко кажучи, вражає. Вони протестували гру з цим безжальним режимом у роздільній здатності чотири ка на R T X сорок дев'яносто, де гра видала всього вісімнадцять F P S. З D L S S два продуктивність зростала до п'ятдесяти дев'яти а з D L S S три до дев'яноста п'яти F P S, що забезпечує плавний ігровий процес. Навіть у беті технологія демонструє дуже реалістичні результати, через що темні сцени стають ще темнішими, а денні кадри виглядають набагато соковитішими, ніж раніше. Одним із прикладів є локальне освітлення, яке було виконано в стандартному режимі, за винятком неонових вогнів. Крім того, місцеве освітлення може міняти свій колір, в залежності від того, від поверхні якого кольору відбився падаючий на неї промінь світла. Якщо автомобільні фари спрямовані на червоний контейнер, це природним чином поширить червоне світіння на сусідні поверхні. Гра виглядає набагато реалістичніше і яскравіше, хоча вплив на продуктивність залишається колосальним. За словами Digital Foundry, Cyberpunk з увімкненим Overdrive виглядає абсолютно інакше в порівнянні з трасуванням на максималках. Загалом експерти залишилися під враженнями. Зі сторінки космічної ер пе ге Starfield у цифровому магазині Valve зникла згадка однієї із мов, і це очікувано була російська. Росіяни традиційно почали кричати, що відмінять передзамовлення, а гра без рослокалізації нікому не потрібна і ніхто в неї тепер грати не буде. Та десь ми таку єресь вже чули. Разом з цим зі сторінки в Steam повністю зник і опис Starfield російською мовою. Тепер тим користувачам, в кого чомусь інтерфейс в Steam і досі російською, він демонструється англійською. На жаль, українську локалізацію на старті не завезуть, але українські геймери відкрили обговорення про локалізацію українською на сторінці гри, тому можна долучитися і культурно нагадати розробникам про нас. Думаю, що це точно не буде зайвим. Як з'ясувалося, в Spider-Man два буде використовуватися механіка, що дозволяє моментально телепортуватися між світами, як у Ratchet and Clank Rift Apart. Як саме використовуватиметься ця фіча в Людині-павуку, до кінця не зрозуміло, але за словами інсайдера, публіці потрібно готуватися до next level мультивсесвітів в іграх. З графічної та геймплейної сторони Spidey два запропонує найплавніший досвід серед усіх ігор, випущених на поточному поколінні. Можу лише припустити, що механіка з Rift Apart буде використовуватися, коли вам потрібно буде перемикатися між персонажами, але це не точно. А в той же час росіяни вже обіцяють зробити наш ответ STALKER два. Але не простий, а дуже своєрідний. На відміну від Day Before, ці клоуни з такої собі студії джі еф ей вкрали багато ідей не із західних проєктів, а із українських, таких як Metro і STALKER, для своєї гри з промовистою назвою «Піонер».
Не буду лукавити, вони також накопіпастили дещо із західних ігор. Якщо подивитися це відео, то можна побачити буквально один в один скопійовану сцену посиденьок біля вогнища із другого Сталкеру. Як ви знаєте, у трилогії Сталкер використовуються болти для пошуку і прощупування аномалій. І знаєте що? Звичайно, вони додали в свою гру таку ж механіку аномалій, які підозріло нагадують роботи G S C. А щоб домашка була схожа, але не дуже, персонажу пропонують замість болтів використовувати знайомі багатьом пластини від трансформаторів у формі букви Е. Але не болтами єдиними, тут також будуть на диво схожі на сталкерські детектори аномалій. Кастомізація зброї, очевидно, взята з Metro, тут навіть немає на чому зупинятися. А чого варта телепортаційна аномалія, яка у разі наближення створює просторовий розлом? Нічого не нагадує? От і мені нагадує. Якби ж це було все. У грі, звичайно, є локація під назвою «Бар». Так, він більше нагадує роботи західних студій, чим те, що було в «Сталкері» у свій час, але тим не менш. Говорити про те, що бандюки також нагадують пацанчиків в вадіках зі «Сталкер». Хоча так, це можна списати на просто збіг. До речі, сама гра – це буде якийсь кошмар, судячи з лору і опису і дивлячись на вторинний геймплей. Це буде типу онлайн-дрочильня в постапокаліптичному сетінгу на радянському острові, де сталася техногенна катастрофа, через яку з'явилися мутанти та аномалії. При цьому найкомічніший момент заключається в тому, що вони пишуть, мовляв, що проект не схожий на Сталкер у плані геймплею, а потім йде перечислення геймплейних елементів, на яких і побудовані Сталкер та Metro, якщо відкинути онлайн-компонент. За сюжетом головний герой, хто б сумнівався, це оперативник, перед яким стоїть два завдання – знайти товаришів по службі і видобути інформацію про загадковий моноліт, який став причиною катастрофи. Нічого не нагадує? Коротше кажучи, класичні росіяни, які вкрали ідеї, при цьому навіть не змінили їх. Загадкові телепні, чесно, хоча я перестав дивуватися. Зауважу лише одне, що цей смітник не вийде в Steam, а буде лише в скрепном ве ка Play. Тобто переживати, що цей чорний піар також піар точно не варто. І не думаю, що ця недоробка взагалі вийде в якомусь не дуже туманному майбутньому. Компанія G S C цього тижня не мовчала і до Дня домашніх тварин опублікувала колаж із фотографій домашніх улюбленців працівників студії. Але окрім звичайних тварин, в колаж затисався мешканець зони. Мова йде про тушкана, який був ще в ранніх білдах першої частини. Це була така собі пасхалка STALKER два. Згодом автори гри опублікували повноцінний концепт-арт тушкана із Heart of Chernobyl. Власне, можна припустити, що в майбутньому може вийти артбук із зображенням бестіарію зони, так як раніше вони вже публікували кота Баюна. Сподіваюсь, що хоча б на презентації майків нам покажуть трішки нових матеріалів.
Також можна трішки обговорити новини в коментах, тому чекаю вас там. І ми будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.